Божий на землі. Ось людська природа просіяла. І так просіяла, що апостоли прокинулися, злякалися і впали тут же, впали ніц. Тому що він вже був не такий, він як сонце світився. Одежі його були білі, як блискавка, як молнія, нема на землі такого кольору. І він стояв, вже був не сам. Поряд з ним стояло два древні пророка, найбільші праведники Ветхого Завета – Мойсей і Ілія. Євреї, апостоли були євреями, прекрасно знали, хто вони такі. Вони пізнали їх, вони злякалися, тому що скільки тисяч років пройшло, а тут він живий стоїть, от вам воскресіння мертвих. У Бога немає мертвих, Бога всі живі. Господь до себе покликав Мойсея, пророка, який вів ізраїльтян в землю обітовану. Це був символ спасіння людської душі. І покликав ще одного пророка Ілію, який живий пішов на небо. Це два пророка, це два ангела, які рятували народ Ізраїля і народ Вселенної. Мойсей для євреїв, а Ілія для нас з вами, тому що він пророк буде в часи Антихриста. Це буде той, хто нас з вами навчить і покаже: дітки Божі, бережіться цього звіря, бережіться цієї злоби воплощеної, тому що це дьявол. Він буде казати, що він цар, він хороший, він добрий, а це буде дьявол воплоті, це буде Антихрист. Антихристос, противник Христа. Бережись її, це пророк Нового Завета, пророк Ілія. І Господь кличе до себе цих древніх пророків. Вони стоять з ним, говорять. Апостоли – представники Нового Завета, вони нові пророки, вони нові діти Христові, вони новий завет, вони ангели, які полетять по всій вселенні, і всі вселенні покорять Христу Богу, всім поклоняться. І справді ми з вами бачимо, що так в наші дні і є. І вони стоять, Господь преображається. Про що вони говорять? Апостоли точно вже зрозуміли, вони не могли в повній мірі осягнути, збагнути, але вони говорять про страждання Його. І для Христа і Спаситель він знав, що його чекає. Але для апостолів це була наука. Дивіться, хто перед вами. Не забудьте, він зараз в славі, він зараз в честі, він зараз Бог всемогутній, він буде в позорі, він буде в страданні, він буде в мученні, він буде в гробі, він в аду буде, але він Бог всемогущий. Не забудьте за преображення, щоб тоді не хильнулися. Апостоли забулися, крім одного. Апостол Іоанн Богослов до кінця залишився. В інших апостолів страх пішов вище любові, а в цього ні. Це витримав цей страшний екзамен, коли вся вселенна відрікала, всі кричали, і люди біси, розіпни, розіпни його, позору і смерть йому. Кричать, і зараз кричать. На Христа, на церкві гавкають. Оті самі. Але ми з вами знаємо, яка була кінець того і правда цього. Ми з вами стоїмо разом з Христом на фаворі.
В храмі преображеному, в новому, чистому, він теж преобразився, він теж був покалічений, він теж був понівечений, безбожники зробили з нього корито, склад, закрили, сказали, рухне сам, спортиться сам, рухне, хай то камінь лежить, камінь мертвий, на віки вічні. Вони справдилися, безбожників нема, атеїстів вже не видно, а храм преобразився, храм як свічка стоїть, і білим світом світить Богу в небо. І нас вам піднімає, як корабель космічний, піднімає прямо у Царство Небесне кличе. Ми з вами стоїмо у цьому знаку преображення. І так завжди буде. Тому що з Богом воювати неможливо. Можна себе обманути, Бога не обманеш. Можна себе щось загнати до ада. Господь не опозориться, Господь зробить своє діло. Але оті богоборці нещасні, де вони будуть, коли Бог буде судити живих і мертвих? І ти вже не скажеш, що я був такий, або був такого світу, або мав таке багатство, або мав таку сан, або повагу, або шану. Ні. Це буде зеркало, яке твою душу покаже. Добро було, ти в небо підеш. Но не дай Бог, бо там було зло. Неважно, якої форми, формату воно було, в якому кольорі воно було намальовано. Це було зло, і воно піде туди, до батька зла і до нечистої сили. Господь для того і преобразив цей світ, показав собі, хто ми з вами, куди покликані і які маємо бути. А храм нам, дорогі мої, у цьому помічник. І апостоли разом із тими древніми пророками стояли і дивувалися, аж поки не прийшла хмара. Пішло облако, воно так і називається облако, не просто хмара, а щось велике і страшне, і славне. Вони полякалися, це був Дух Святий у такій формі. Вони їх накрило, вони ще більше злякалися. Але голос почули, каже, не бійтеся, це син мій, син мій улюблений, його слухайте. Повторилося те, що було на Богоявленні, під час, коли Господь хрестився. Там теж був голос, там був голуб, а то була хмара, то був голос. Це син мій улюблений, один, його слухайте. І він вас приведе в Царство Небесне. Це слова Бога Отця, Бога і Бога Творця. Апостоли перелякалися, але потім усе відійшло, і вони бідні, вони не знали, що сказати. Вони не могли повірити, що вони бачили на власні свої оченята. Це були вже очі вже духовні, не фізичні. Фізичні очі згоріли би там, як не можна на сонце подивитися, так не можна дивитися на Христа очима тілесними. А вони бачили, значить, очі в них вже були духовними, вони мали вже духовний досвід, вони теж переобразилися в певній мірі в свій час, але вони усе вернулися назад. І бачите, що Бог говорить, він заборонив, каже, нікому не кажіть, нікому не кажіть, що ви бачили, тому що це тайна будущого віка. Прийде час, ви розкажете, прийде час, ви покажете, собі покажете. І воно дійсно так сталося. Ви розказали і показали оця дія Оці свято ми кожного року святкуємо, воно кожного року по-новому, по чистому і святому. А там на горі Фаворі залишився те місце, де стояли апостоли, стояв Христос, дав Господь щастя, нам буде два рази там в Єрусалимі, і два рази були на тій горі. Висока, красива, зелена, і зверху, як золотий вінець, стоїть наш православний монастир, Преображення Господнє. І сьогодні в ці хвилини там, на святій землі, <clears throat> у ці хвилини теж, у нас один час із ними. Іде літургія, іде служба. Господь преображає світ вселеною, вінчає вінець літа і нам з вами дає плоди, плоди земні і плоди духовні. Чого плоди? А тому що це символ зрілості. Природа мертва була зимою, весною була юна, літом була зріла, а тепер уже природа повна. І вона віддає нам свої плоди, щоб ми з вами жили, тому що ми з вами живемо на землі і земним харчуємося. Природа вже зріла, і вона віддає нам плоди. Ми ці плоди благословляємо, святимо. Але один плід, особливо один, ми сьогодні маємо сьогодні знати, це виноград. Це виноград. А чого виноград? Чого не інші? Є ж інші плоди великі, знатні, смачні, дорогі, скажімо так. Чого виноград? І що Господь себе назвав виноградом. Каже, я є виноградна лоза, я гілка, а ви гілочки. Я кожного грона на винограді осінь видно, хто як дбав, хто як получився. Ви виноградники, ви ягідки Божі. Господь себе назвав виноградом. А ми з вами як маленькі ягідки. Ягідки зібралися в кучку, ось уже є гроно. А посчитати, скільки по Волинській області цих кучечок, скільки храмів стоїть, уже цілий садочок. А взяти всю планету, скільки сьогодні в храмі, в літургії, скільки служиться. Ось величезна квітка служить Богу, славить Господа Бога, показує свою любов до нього. Богу нічого не треба, крім одного – любові. Він сам любов. Він любов його привела на землю, любов'ю на хрест підняла, любов'ю в небо підняла і далі. І любов нас з вами туди покликала. І ми з вами йдемо стежку любові. Це одне єдине, що Господь нас з вами требує. І Бог нас віддає себе. У вигляді чого? Ото винограду. Перед самою смертю Господь взяв в хліб і вино, виноградний сік, благословив, освятив, преобразив його. От я свято, ми з вами кожного разу на кожній літургії повторюється. Те, що Господь сотворив, але воно таємне, таємниче. Ніхто не бачить, ніхто не чує. Ті ангели кликають ніс, вони бачать таїнство преображення. Як Господь преображає хліб і вино, робить тілом і кров'ю Христовою. Нас з вами дає своє чисте тіло, чисте серце, верніше, і дає свою святу пречисту кров, тому що наше тіло старе, немічне, нікуди ж грішне, а віддає своє, праведне святе. Кров наша заражена гріхом. Господь дає нам свою чисту кров. Ми з вами Причащаємося тіло крові. І перші хвилини ми з вами ангели, святі буквально. Але потім ми з вами все знову йдемо земними стежечками. Але Господь нас не оставляє. Друга літургія, друга служба, другий храм, третє преображення. Ми з вами так спасаємо собі безсмертні душі. І коли буде настаний момент, коли наші тіла дозріють, як пшеничний колос, коли душа вийде, як пшеничка, і Господь покличе до себе, от тоді буде видно, хто причащався, а хто мертвий, хто святий, а хто грішний, хто праведний, хто чистий, хто смертний, а хто безсмертний. Господь нас з вами спасає і преображає. Іменно із-за того святиться виноград. І перша гроздь винограду ми з вами маємо заповідь від наших святих святих отців. Не їжте, воно Боже. Хай виросте, хай визріє, принеси в храм Божий, посвяти його, дай Богу перший плід. І Господь його вертає назад безсмертним даром. Це наша любов з вами. І зато ми з вами і не їмо винограду, тому що це Божий дар. Ми його святимо, даємо Богу, Він освячує, вертає назад. Іде любов між нами, точно як між батьком і дитиною. Тато дає осличку, цукерочку дає дитині. Дитині приємно, вона їсть, облизується, цмакає і дякує. Батьку теж приємно, теж, бач, воно любить. Якщо любить, йому дві цукерки дав, два рази мене похвалить. Отак іде любов. Потім підростають, звичайно, ті шалапаї, вже трошки по-іншому, вже себе люблять, але це пам'ятати треба. Ми з вами теж шалапоти Божі, але Господь нас з вами не оставляє любов'ю. Хоч ми від нього відвернемося, Він не оставить, Він не предасть. Він з нами заключив новий завіт своєю кров'ю, а цей завіт вічний. Ми з вами тим щасливі, маємо покаяння. І що ж наробили, натворили, накуролесили, прийшли, голос, прости, Господи, більш не буду. Добре. На тобі підзатильника, йди здоровий. Господь знає, що ми будемо, але все одно любить. Тож, але надія, що колись ми таки підростемо, наберемося розуму, любові, і тоді вже дійсно вже точно не будемо. Господь чекає, поки ми виросли славу Сині Божій. Отак Господь преображає це свято преображення нашого Спасителя, нас з вами, всієї природи буквально. І воно має таке величезне значення. Господь всіх спасає, всіх преображає, всіх у Царство Небесне кличе. І Бог спасе всіх нас, тому що Він благ і чоловіколюбець. Амінь.
Спаси вас, Господи!